У Харкові відкриття першої Rotary кухні. Волонтери готуватимуть тут гарячі обіди для мешканців прифронтових населених пунктів, переселенців та військових. Цей проєкт втілили представники міжнародної благодійної організації Rotary Club «Харків Надія» разом з благодійним фондом «Нескорений Харків».
І ми бачимо сьогодні потреби людей з звільнених територій. Люди втрачають житло, і поки вони щось знайдуть, якийсь притулок, вони потребують банальної їжі, якої немає де просто готувати. І тоді в пригоди стають такі кухні, як наша.
Юлія Павіченко каже, гуманітарну та фінансову допомогу надають колеги-ротарійці зі всього світу, адже вони розуміють, чому така кухня необхідна саме у Харкові.
Саме Харків, оце велике мільйонне місто, буде потребувати найбільшої уваги. Дуже багато підприємств в Харкові зупинили роботу, а люди продовжують залишатися тут.
Наразі до проєкту долучилися не лише волонтери, а й навіть військові.
Наші екіпажі благодійного фонду «Нескорений Харків» кожен день доставляють гарячу їжу, продуктові набори, гуманітарну поміч в прифронтові населені пункти.
Планується, що кухня працюватиме без перерв та вихідних. Ніколь Костенко та Віктор Ноздрачов. Харківські известия.